Жителям е, е, Східної України та Півдня. А вони роблять е, багато листівок своїми руками. Вони вітають людей, що ще не приєдналися до Майдану, ще не знають, можливо, про нього. А можливо, і е, знають, але неправду. А, і е, вони трохи мені листівок прислали. Я маю їх розповсюдити у Харкові, але їх небагато. Я хочу, щоб, е, щоб ви підійшли до мене, і, може, я по одній листівці роздам вашим родичам, можливо, сусідам, які ще е, ну, не з нами. І в мене є ще привітання з Одеси. Серед цих листівок трапилася одна листівка, тобто вони робили листівки і бросали у скрині, встановлені е, у Львові. І трапилася ось одна листівка з Одеси. Майданівці, дякуємо за те, що ви боретесь за нашу єдність, гідність та європейськість. Вибачте, що не з вами там. Ми з вами морально. З Новим роком, одесити. Дякую вам.